Ось такий Renault Koleos в їзді. Все гарно підсвічується. Маємо навігацію з українськими картами. Коробка гарно себе відпрацьовує. Тут стоїть гідротрансформатор. Ось такі обороти у нас. Виставлений круїз на сто кілометрів на годину. Маємо великі дзеркала з підігрівом. Ось тут таке дзеркало з затемненням є. Мультируль. Зручно управляти музикою. Ось тут є кнопки. Кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, особисто покатаєтесь. Автомобіль гарно стоїть дороги, м'якенький, добре чувствує руль, як бачите. Дуже добре освітлення в Renault Koleos. В даному автомобілі стоять дуже потужні лампочки на дальнє світло. Власник Швейцарії собі поставив їх. Ось такий розгін. Все плавно переключає. Я педаль легенько нажав, не, не в пол. Маємо такі нерівності на дорозі, нічого, нічого страшного. Кліренс даного автомобіля дуже високий. Ось круїз виставив на сто тридцять чотири. Зараз зменшу трошки. Ось такі обороти маємо. Добавляю ще. Швидкість сто шістдесят.
Дуже добре. Мотор себе відробляє. Тож, кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, особисто покатаєтесь, пощупаєте його і, можливо, придбаєте для себе. Всім до зустрічі!
All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown.